Оце ж, оцей шеврон дев'яносто третьої бригади зроблений із того серебра, що я надрав із Кантеміровської дивізії, з їхніх танків, САУ, Б М П, ті, що й по Ахтирки лупили. Ну, коротше, витворяли страшне, що діло. Робив я його довго. Допомагали мені ювеліри, бо я сам не спаяю його в кучу, у мене не, не всі оборудовання є.
Віталій Куколь під час окупації Тростянеччини партизанив. Тепер з трофеїв з понівеченої російської військової техніки виплавляє срібло і виготовляє з нього сувеніри.
Воно у вигляді всяких деталей, покриття і так далі. Його спочатку треба хімією витравити, потім сконденсувати у вигляді чистого срібла. Тоді, значить, виходить отакий ось безформений сліточок. А з нього вже тоді я починаю випилювати отакі. Ну, от як кільце теж оцей перстень я робив, як і мій тризуб. І потім починається робота, з нього випилюється, паяється. Даже шматок Б М П того, що на, на переїзді в нас влупили, я кусочок оставив, та такий зрелищний, хороший.
Колекцію виробів зі срібла Віталій Куколь передає на аукціони на підтримку українських військових. Їх з двадцять другого року організовує охтирчанин Геннадій Порохня, волонтер і військовослужбовець. Чоловік вважає, що правильно організований аукціон може зібрати більше коштів для військових, ніж збір на банку.
двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки, коли збори на банку впали, то аукціони, вони дуже потрібні, там і зовсім інші суми іноді бувають. От, наприклад, в цьому році найдорожчий лот продався в Харкові на концерті Олександра Пономарьова і Михайла Хоми. Ікона, розмальована Сергієм Степановим, продалася за двадцять п'ять тисяч гривень, і кошти пішли на автомобіль пікап для сто п'ятдесят першої бригади.
На останньому аукціоні представили книги українських письменників з автографами авторів, розповідає пан Геннадій.
Лотом були книги Сергія Жадана і Тайри. Ось Тайра буквально декілька днів назад випустила свою книжку і проїхала з презентацією різними містами України. В місті Харкові ми зустрілися, Тайра розписалася, і я провів аукціон, який виграв Радіон Дубровка з Охтирського молодіжного центру, і тепер книжки як Тайри, так і Сергія Жадана. Сім книжок можна прийти, взяти і почитати у Радіона Дубровки в молодіжному центрі. На кожній книжці автограф Сергія Жадана, а у мене на сторінці в Фейсбуці є відео, де він цю кожну книжечку розписувався, щоб люди бачили, що це саме Сергій Жадан дав автограф.
Радіон Дубровка, голова громадської організації «Охтирський молодіжний центр», розповів, що періодично бере участь в аукціонах як покупець, таким чином допомагає акумулювати кошти для важливого придбання на фронт.
Для того, щоб у мене подивитися. У нашому коворкінг просторі є відкрита бібліотека, там є різні книги, але саме ці книги, вони недоступні в публічному доступі, вони у нас знаходяться в нашому такому закритому середовищі, бо у них трошки більше цінність, ніж просто там звичайні книжки, бо тут є автограф.
Станіслав Пилипенко, власник кафе, з початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством. Коли йшли бої за Охтирку, відвозив їжу бійцям. У двадцять третьому році утворив волонтерський рух Пилипенка Станіслава, який збирає кошти на дрони. Також бере участь у аукціонах.
Хлопці передавали мені тубуси від артилерійських снарядів. Я віддавав дівчаткам, нашим художницям, вони розмальовували і виставляв на аукціон. Один чи два тубуси люди за донати придбали. Це такі артефакти гарні, які можна поставити і в себе вдома, і на дачу, і буде така цікава пам'ять про це все.
Каміла Отич навчається в опорному ліцеї в селі Хухра Охтирського району. Вона одна з тих, хто розмальовує лоти до аукціону.
Коли тато почав брати всякі патрони, гільзи від патронів та гільзи великі, він давав мені це все, я брала краску для желіза і почала розмальовувати. Зразу було важко, бо було важко тим, що вона кругла, і було погано розмальовувати. Потім вже трохи легше, бо вже привикла до цього. Потім тато почав брати дуже багато гільзів і давати мені це все. Скидував мені фото, що малювати, або дуже багато гільз я малювала сама, придумувала все сама.
Батько Каміли Вадим Линник – засновник фонду допомоги армії «Янголи Охтирщини». Його магазин мобільних телефонів став штаб-квартирою фонду.
Доня моя розмалювала е, тубус, і в Луцьку був благодійний збір за сімсот доларів пішло. Кошти пішли на придбання ребу для першої прикордонної, які зараз на Харкові стоять, захищають наші кордони. Ну, це такий один із самих-самих. Зараз відправили один експонат крила і двигун від Орлана. Надіємося, дані вилучені кошти будуть на придбання лафета для евакуації автівок.
Це наша всіх мета, наша кожного українця. Чим більше зібрати грошей, і тим більше ми можемо закрити потреб для наших військових і виконати багато запитів.
Олена Рашевська, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.